А голову ти дома не забув? Як часто ви чули такі фрази в своєму шкільному житті? І я не побоюсь сказати, що, мабуть, багато з нас використовують цю фразу і в своєму післяшкільному повсякденному житті. А ще існує ціла лінійка сувенірних товарів для вчителів з подібним написом. Чомусь вважається, що якщо дитина почує цю фразу, вона одразу має стати такою зібраною і дуже організованою. Ще це викликає сміх, зазвичай в оточення і в однолітків. Але насправді ця фраза геть не смішна. Тому що в дитини, яка її чує, це викликає велике почуття власного сорому, що вибиває ґрунт з-під ніг. І як наслідок така дитина може вирости невпевненим в собі дорослим, який мало проявляє ініціативу і взагалі відчуває себе трохи непотрібним і зайвим в цій компанії, на цій роботі, можливо, навіть в цьому житті. Забувають всі, і дорослі, і малі, а от забута в лапках голова, вона демотивує до навчання і до того, щоб прагнути зробити краще. Дитина може відмовитись ходити в школу або виконувати домашнє завдання, або з великим небажанням робити щось вдома. І ще дуже часто це викликає велике почуття злості та агресії в самої дитини. А як можна по-іншому? В онлайн-центрі математики наші вчителі використовують сучасний підход до навчання. Наприклад, вони можуть запитати, чи потрібна дитині допомога в організації її робочого часу та простору, або роздивитись нові лайфхаки, як швидко та якісно виконати домашнє завдання, або як за 3 хвилини зібрати власний портфель. І це ті питання, які дорослі батьки так само можуть подосліджувати разом зі своєю дитиною для того, щоб підтримати і знайти щось нове і цікаве в своїй взаємодії. Записуйтесь на пробний урок в онлайн-центр «Математик», де вчителі обирають нові, сучасні та екологічні методи навчання і взаємодії з дітьми.